Повітря. Щодня людина вдихає більше десяти тисяч літрів повітря, вісімнадцять вдихів за хвилину.
двадцять п'ять тисяч дев'ятсот сорок вдихів за день, дев'ять з половиною мільйонів в рік.
А з чого ж складається повітря?
З кисню, вуглекислого газу.
Парів від тонн пластику, відходів заводів.
Випарів сміттєзвалищ, випарів атомних електростанцій.
Щодня людина, яка запалює цигарку, руйнує озоновий шар землі. Людина, яка спалює листя, знищує кисень навколо.
Працівник заводу, який дозволяє виробництво без спеціальних фільтрів, вбиває планету Земля.
Тисячі двигунів внутрішнього згорання, що рухають машини, забруднюють повітря, яким ми дихаємо.
Через це наша планета поступово занурюється у темряву.
Та може настав час обрати сторону світла? Саджайте квіти, сортуйте сміття, водіть електрокари та кидайте палити. Наше життя залежить лише від нас.
Наше повітря залежить лише від нас.
Stop destruction, start breathing.